Відоме про невідоме повертається. Сьогодні ми розкажемо вам про людину, яка приїхала з Уралу в Черкаси, людина, яку ховали всім містом, але через 30 років його прах завантажили на вантажівку і вивезли невідомо куди. Мова йде про Івана Карловича Гроссе. Він приїхав в Черкаси з Уралу, де мав бізнес, мав невеличкий заводик, але приїхав в Черкаси і працював на цукровому заводі. Його і багатьох працівників заводу звільнили, але він не опустив руки, він зібрав гроші і заснував на розі нинішнього Шевченка і Ільєнка завод імені Гроссе. За даними деяких наших черкаських краєзнавців, Іван Карлович Гроссе мав відношення до будівництва або створення першого в Черкасах автобусу, який мав курсувати від Соборної площі до курортної Соснівки. У 1917 році, зрозуміло, його завод забирає радянська влада. Замість нього поставили нового директора, який завалив все. Тому керманичі вимушені були повернути Гроссе до управління заводом, де він був вже як найнятий директор. У 25-му році його остаточно звільняють з його ж заводу, який на той час уже мав назву Петровського. І Іван Карлович переходить працювати в політехнічний технікум, який нині розташований на вулиці Надпільній. Він та його родина пережили Голодомор. Іван Карлович помер чи то в 35-му, чи то в 36-му році. Труну з тілом несли від його будинку. До речі, будинок, де він жив, існує донині. Це будинок навпроти Дружби народів, він так прихований за парканом. Так от, труну несли через все місто на кладовище, яке тоді розташовувалось там, де кінотеатр «Мир». Через 30 років, розширюючи місто, міська влада зруйнувала кладовище, всі залишки, прах людей, які там були поховані, завантажили на вантажівки і відвезли на невідомому напрямку. Нині ім'ям Івана Карловича Гроссе названий провулок у Черкасах. Колишня назва цього провулка – Тобілевича. А це було відомо про невідоме. Ставте вподобайку, задавайте свої запитання, підписуйтесь на наш канал, і ви дізнаєтесь дуже багато цікавого.